Беремо коробочку River сто тридцять вісім і розпаковуємо їх. Дивимося, що це у нас. Це у нас напувалка для птиці. Поїлочка. три літра. Раз. Е, тут можна помітити, що вода буде виливатися от звідси. Прийшов, набрав, закрив, перевернув. І птиця собі спокійно п'є. Ну, от їх потрібно так розставити трошки побільше для того, щоб курка могла собі спокійно пити. І таким
Наливається вона вручну, так?
набрав? Да, підійшов, набрав. Води на, налив, налив. А то у нас набрав. О, то в кого як пишеться? А у вас як кажуть? Налив чи набрав?
Нас налив.
Налив. А у нас прийшов, насипав. О, то в Закарпатті кажуть, насипав. Насипав води, закрив його, перевернув, і птичка п'є.
Це для маленьких господарств.
Це, це да, не велике господарство, але дуже зручно. Таким чином,
Ціла коробка їх.
по три літра розставив собі е, десь в пташнику або у когось там сідала, ну, і птичка собі нормально може пити. Навіть для перепілов ідеально, я думаю, що підійде. Така поїлочка, напувалка для птички. Води набрав, налив, поставив сто двадцять гривень і вона ваша. Відправляємо наложеним платежем до вас, пишете нам, куди відправляти, пишіть особисто або телефонуйте, відправимо вам на нову пошту. Е, можна на карту, можна наложеним платежем, як буде зручно. От, вони у нас є, так що пишіть, телефонуйте.